Вітаю вас на своїй кухні. Я спробувала аджику, яку я готувала в серпні. Вона така получилася не дуже ніжна, а мені захотілося гостренького. І я вирішила доготувати і на зиму ще аджики. А що, яблуки зараз недорогі, морква теж, ну, помідорчик так, може, трошки кусається ціна, але я зробила меншу порцію. Ось, і все я так підготувала для того, щоб пропустити через м'ясорубку. Гострий перчик я повідрізала тільки хвостик і залишила всі кісточки. Вони придають гостроту. Чесничок порізала, ну і ви побачили всі овочі я нарізала для того, щоб на м'ясорубку пропустити через м'ясорубку. Ось, а поки що я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко», щоб ви підписалися, хочу вас попросити, а також поставили лайки, вподобайки, прокоментували, залишилися собі і поділилися з друзями. Так, все склала я в кастрюлю. І тепер робимо великий вогник, щоб воно закипіло. Потім робимо маленький вогник і накриваємо кришкою. Я забула показати, що я накрила кришкою. Потім відкриваємо, і десь я тушкувала під кришкою годину і все весь час помішувала. Потім відкриваю і на такому вогнику почти середньому трошки випарюю зайву вологу, десь хвилин, мабуть, 15-20. Потім я посолила, поперчила, додала олійку і спробувала на смак. Ну, я хотіла зробити без цукру, але цукор потрібен для балансу. Я зробила без оцту. От попередню партію, яку я робила влітку, я теж оцет не додавала і добре дуже храниться, нічого не взірвалося, все класно. Ось, так що... А, і ще я забула сказати, коли ви олійку нальєте і насипете перчик, соль, цукор, ще хвилин 10 перетушкувати і добре, добре перемішати. Баночки я простерилізувала, кришечки теж дуже добре, добре закрити, затягнути і відправити у ковдру я заматую і залишаю, поки не повністю не вистигнуть баночки. Отака класна аджика получилася, гостренька, <laughs> смачна і з чорним хлібом дуже смакує. Так що зробіть собі іще <laughs> аджики, якщо хтось не встиг зробити, зробіть собі. Я вас дуже люблю і чекаю на своєму каналі.